І до новин спорту. Чернівецькі спортсмени тріумфували на всесвітніх змаганнях з панкратіону в Узбекистані. В'ячеслав Васильчук лише повернувся зі своїх перших світових змагань. В Узбекистані хлопець здобув бронзу серед дорослих та став переможцем у категорії до 20 років. Розповідає, під час одного з боїв йому ледь не зламали руку.
Мені вийшли на больовий, але якось зміг викрутитися і виграв з рахунком 4-1. Також в мене був другий поєдинок, на який я вже виходив з невеличкою травмою. Це проти спортсмена з Індії. Я його задушив.
Легенда буковинського спорту Анна Беженар деякий час проживала за кордоном, але повернулась та виборола золото на чемпіонаті світу. Це дозволило їй кваліфікуватись до всесвітніх ігор єдиноборств, найбільшої сцени для світових борців. Останній раз така нагода випадала спортсменці ще 10 років тому.
Тренер каже, є можливість виграти ліцензію на всесвітні ігри. Я лишаю все, не дивлячись на те, що там у мене є. Кажу, я приїду, на мене забите місце в збірній.
До всесвітніх ігор вже кваліфікувались 5 буковинців. Тренер Ігор Наконечний розповідає, за роки незалежності жоден спортсмен ще не перемагав на цих змаганнях. Певнить, цього року постараються це виправити.
Ми надіємося, що наші спортсмени з Буковини війдуть в історію. Я би дуже хотів, щоб це була історія греплінга, історія панкратіону.
На чемпіонаті світу з панкратіону збірна України здобула друге місце у загальному заліку, виборовши 4 золотих, 2 срібних та 2 бронзові медалі. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.